Хочу вам показати насіння томатів. В наявності в нас є абсолютно різні, з цікавих Корваліс, новинка минулого сезону. Вона жовта з такими зеленими полосами, досить цікавий томат, який варто спробувати в себе. Джокер, класика, округлі біф томати, смачні, багатокамерні, цікаві фасування є як 50, так і менші. Преціозо, ось такі дрібненькі чері томати, досить врожайний, цікавий гібрид. Мануса, рожевоплідий, великий для теплиці, буде шикарний. Пінкбуш, також рожевий томат, смачний, його можна і добре і в відкритий ґрунт, і в закритий. Кріспіна Плюм, тигрова сливка, мій фаворит абсолютно в цьому сезоні, дуже врожайним виявився. І навіть там малюк чи діти дуже полюбляють. Томати надзвичайно смачні та врожайні. Не дешеві, але щира рекомендація спробувати хоча б одну пачечку. Візард, цікаві ось такі томати, продовгуваті, теж на смак дуже смачні та врожайні. Толстой, беззаперечна класика, в нас є різні фасування, як більші, так і менші, також рекомендую. Pink Impression, ось такий камерний томат, рожевоплідий, смачний, підходить і для теплиці, і для відкритого. Нуксі, жовтий, класичний, округлий, низькорослий томат, цікавий у вирощуванні, смачненький, такий м'ясистий. Галілея, беззаперечна класика, не буду навіть багато про них розповідати. Сливка, полбіг, округлі томати, також низькорослі, недорогі, але врожайні. Є ось така помаранчева сливка Orange Plum, цікава, смачна, низькорослий, класну врожайність показують у відкритому ґрунті, раджу спробувати. І ось такий великий округлий жовтий томат Солідо. Він у нас іде низькорослий надранній, також дуже цікавий. Це лише частина томатів, які є на нашому сайті Cultiva. Якщо вам цікаво, переходьте та замовляйте. Відправляємо Укрпоштою та Новою поштою.